Це Олександр з Покровська, йому п'ятдесят дев'ять років. Ще два дні тому чоловік не розумів, що відбувається, не міг ходити і розмовляти. Мав невтішний діагноз – велика пухлина головного мозку. Оперуватись вирішили в Дніпрі. Доправили у критичному стані.
Это очень быстро произошло.
Це все відбулося дуже швидко, буквально за місяць. Він не міг говорити взагалі. І одразу пішли по лікарях М Р Т робити. Ми з Покровська приїхали в Дніпро, бо більше нам нікуди їхати на даний момент. Операція тривала понад п'ять годин. Лікарі задіяли потужний нейрохірургічний мікроскоп.
Сьогодні, завдяки тому, що ми можемо працювати біля стовбуру мозку, біля критично важливих структур на глибині шість, сім, вісім сантиметрів, це сьогодні була робоча наша глибина від поверхні мозку, нам вдалося видалити повністю пухлину.
До нашого міста приїздить усе більше жителів інших регіонів, звідти, де лікарні зруйновані російськими ракетами. Кожному надають допомогу.
Наші нейрохірурги за допомогою мікроскопів, які збільшують в сотні разів, не тільки дістають відламки, але й видаляють пухлини. Ми прийняли таке рішення для всіх переселенців проводити ці операції в першу чергу.
Протягом останніх років навантаження на медзаклади Дніпра значно збільшилось. Медики згуртувались, допомагають пораненим бійцям, переселенцям та жителям прифронтових територій. Олена Городецька, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.